Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також дуже радий сьогодні вітати мого гостя. Сьогодні до мене завітав Андрій Кузьмін, засновник видавництва «Вишенька». Андрію, доброго дня.
Доброго дня.
Я завжди, можливо, так, це суб'єктивне моє таке враження і ставлення, я завжди дуже і дуже радію, коли виходить друком нова книжка, українська книжка, коли відкривається нове українське видавництво. В даному випадку ми будемо сьогодні говорити про видавництво, яке абсолютно нещодавно отримало, образно кажу, прописку в нашому рідному місті. І пан Андрій тому якраз і посприяв. Для того, щоб наші глядачі і слухачі розуміли, про що йде мова, Андрію, скажи, будь ласка, коли виникла ідея і взагалі коли можна, яке число і який місяць можна вважати днем народження видавництва «Вишенька»?
Ну, день народження можна точно назвати, це двадцять шосте грудня минулого року. А ідея, ідея зріла давно.
Якраз новорічні свята. От підгадав, новорічні свята.
Да, от, отак десь воно і вийшло. Не знаю, чому так, ну, майже на Різдво, на наступний день.
Угу.
Нас зареєстрували, тому це і є нашим день народження. Ідея, напевно, зріла давно. Книжками я займався давно, може, скоро буде двадцять п'ять років, як я займаюся книжками. А це мій власний проект, який, напевно, дозрів до цього часу.
Угу. А ти є засновником видавництва «Вишенька». Це правильна офіційна, е, ну скажімо так, твій статус. Це правильно офіційний твій сьогоднішній статус.
Да, і сьогодні, сьогодні мій статус – це видавець.
Угу. Видавець. Я чому запитую? Тому що е, буде тут декілька питань. Наприклад, е, якщо видавництво «Вишенька», то до кого звертатися, щоб дізнатися, наприклад, е, що випускаєш? Значить, до тебе. Якщо є наші вінницькі, і не тільки вінницькі, ну вінницькі, напевно, в першу чергу е, письменники, а, то знову-таки до кого вони мають звертатися?
Знов-таки до мене.
До тебе, до тебе. От всі дороги, як пам'ятаєте такий вислів, всі дороги ведуть в Рим. В даному випадку всі дороги, е, які стосуються літератури, ведуть до е, пана Андрія. Е, окей, е, скажи мені, будь ласка, е, якщо взагалі можна так говорити і взагалі застосовувати зараз це слово спеціалізація. Я розумію, що якщо я його візьму в лапки, буде легше відповідати. Спеціалізація видавництва «Вишенька». Або, так, вітієвато скажу, ем, філософія видавництва.
Ну, давайте так, про спеціалізацію. Значить, ми зараз ті книжки, які випустили, і ті, які плануємо найближчим часом випускати, це книжки для дітей шкільного віку.
Філософія, ну, напевно, нам подобається випускати книжки, які були веселими, захоплюючими, яких б легко читалося, для того, щоб діти все-таки читали книжки, захоплювалися іми. І нам потім дякували, і їм було непогано.
Чи можемо ми абсолютно спокійно е, ставити акцент на тому, що, я скажу так зараз, наскільки це правильна теза, "Вишенька" – дитяче видавництво?
Ну, якщо додати підліткове,
Ага, от так.
тоді буде правильно.
Е, тобто, е, ви одразу на самому початку подумали, що, напевно, ми не будемо випускати е, літератури для дорослих, серйозних, там, ну і так далі, і так далі. І сконцентруємося от саме на, на дітях і на підлітках.
Напевно, ми... Ні, ми не думали так. Ми думали так. Нам подобається випускати книжки для дітей і підлітків. Ми це можемо робити, і ми це робимо. А заборони на те, що ми не будемо випускати чогось, ніколи не було.
Угу.
Може, колись щось станеться таке, що ми будемо робити книжки для дорослих.
Угу. Ну, в основному зараз діти.
Да.
Е, от зараз те, що лежить на столі, е, я тебе прошу таким чином зробити. От каже, що лежить, а я буду брати і попрошу нашого режисера, щоб він заодно і показав.
Тут лежать дві книжечки з серії про русаленьку і сьомого В. Це фактично підліткова класика, яка вже передається і вивч... перевидається вже, ну, оця тут дванадцятий раз, а третя історія, напевно, шостий або сьомий раз.
І це Марина Павленко.
Да, яка входить, вперше оця історія, що в мене якраз, вона входить в шкільну програму в сьомому класі, то це вже така класична річ, яку постійно купують.
Угу. Е, секунду, ти кажеш, що вона входить до шкільної програми.
Так.
А, ну, от я якраз і перевернув книжку, дивлюся, що написано. Ну, і тут написано, що от з циклу, ця, оця книжка, що в мене зараз в руках, з циклу «Русалонька із сьомого В». Тобто я так розумію, що пані Марина написала е, цю книжку і одразу по сьомому класу її пустили як обов'язково в українську школу.
Ні.
Якби вона написала з дев'ятого, то, напевно, би, напевно, там трошки би пізніше вони були.
Е, ну, те, що, те, що її прийняли в сьомий клас, це, напевно, не співпадіння, тому що вона все-таки розрахована на сьомий клас, там головна героїня в кінці шостого, в сьомий клас, кінець сьомого класу.
Це співпадіння. Угу.
Тому що пригоди русалоньки сьомого їх всього п'ять. І ці пригоди відбуваються в часі, тому десь півтора року життя цієї дівчинки Софійки, яка є головна героїня. І якраз більшу частину вона вчиться в сьомому класі. Або переходить в нього, або вже закінчила його.
Ну, значить, найцікавіше буде читати дійсно тим, хто зараз в сьомому класі. Або тим, хто тільки туди прагне перейти.
Напевно, що...
Що ще є?
Ще є більш свіжа книжечка, це історія «Моя класнюча дівчинка».
Це також Марина Павленко.
Ось. Да, це також Марія Павленко, це теж е, підліткова історія, але для трошечки більш ну, менших дітей. Тобто її можна вже читати, починаючи з третього класу. Десь третій клас, ну, знову таки сьомий. Приблизно це цільова аудиторія цієї книжки.
Угу. Так.
Це е, весела, кумедна, захоплююча історія, яка, як і більшість історій, починається з того, що в дів... головній героїні в неї поганий настрій.
<laughs>
Потім пів книжки в неї є пригоди, вона допомагає своєму тату займатися бізнесом, бо її тато приватний підприємець, і як більшість приватних підприємців, він просить допомогти своїх рідних йому в цьому справі.
Угу.
А так як бізнес в нього зв'язаний з такими кусючими істотами, як бджоли, то в цій книжці з головної героїні трапляється купа кумедних ситуацій, інколи навіть трохи небезпечних, але все закінчується добре.
Угу.
І що, от чому багато хто дітей читає цю книжку, в результаті їй, подоб... їй починає подобатися приватний бізнес. І вона не просто хоче наслідувати, допомагати батькам, вона хоче його розвивати. Тому я раджу почитати цю книжку тим, хто цікавиться теж бізнесом, причому бізнесом підлітків для підлітків. Тобто не для дорослих, а саме те, що буде підліток може зробити для підлітків.
Угу, угу. Це, от перші дві книжки, це були про русалоньку, це ще одна книжка пані Марини. А, наскільки буде доречним питання стосовно циклічності, чи е, налаштоване видавництво «Вишенька» е, саме на такі цикли?
Напевно, да. Тому що ми зараз, крім того, що от цикл буде повторювати про русалоньку, ми ще готуємо зараз цикл підліткових детективів перевидання.
Угу.
Там теж буде цикл, там теж буде...
А кого?
От давайте, коли воно вийде, <laughs> тоді ми
Ага. Так, оце одразу питання про забобони. Я хотів його так на завершення трішки. Ну, якщо не забуду, обов'язково поставлю.
спочатку перепригнемо, а потім <laughs> будемо хвалитися.
Я зру... А потім будемо говорити. Окей. А тепер е, продовжимо, давай е, так, швидесенько продовжимо, що є ще, тому що я бачу, ну, мені тут не дуже добре видно, але я бачу, що є, крім української мови, є книжки ще і не українською мовою.
Да, є книжка у нас, яка перекладена на англійську мову.
Угу.
Це наш український автор Сашко Дерманський. Ось книжечка українською мовою, а це є аналог англійської мови.
А ну, давай я одразу так от, щоб побачили, щоб візуалізація була. Оце українська в мене в руках, вона більша, і в неї тверда обкладинка, а оце е, англійський варіант.
Да. Да. Да, це англійський варіант.
Оце англійський, а оце український.
Е,
Це я одразу показую, щоб могли зрозуміти. Але е, історія одна і та сама.
Да, історія одна і та сама.
Прошу.
Е, майже одні ті самі малюнки. Єдине, що малюнки при перекладі теж перекладалися. Бо на малюнках є, наприклад, назви книжок, які там читає тато свої.
Угу. Якісь написи там. Угу.
Нас на майках, вони теж перекладаються англійською мовою.
А, Сашка Дерманського ми знаємо, знають наші діти. А, він вже, я навіть боюся зараз сказати, скільки він вже років пише і скільки він вже років видається. Е, от момент перекладу е, іноземною мовою. Це тільки один варіант, англійська, наприклад, мова. Можливо, є інші е, мови.
Ну, в наших умовах перекладати е, з української на будь-яку мову дуже складно, тому що це має робити людина, яка живе в тому середовищі, на мову якої ми перекладаємо.
Угу.
Е, тому от перекладачка, яка нам перекладала, вона десять років прожила за кордоном і спілкувалася англійською мовою, і потім вже повернулася в Україну. А таких, да.
Це така історія перекладу виходить. Угу.
А таких людей дуже мало. Особливо це ж треба мати ще літературний талант, крім того, що жити за кордоном.
Філологічний, літературний.
Освіту, натхнення, бажання і час.
Та, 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 та.
І оце має все співпати.
А, це швидше, от момент перекладу Сашка Дерманського, це швидше такий іміджевий крок для видавництва, чи це, можливо, фінансово необхідний? Чи, можливо, ще якийсь? От я не знаю, пане Андрію, от як би ви сказали?
Е, значить, коли я приймав рішення е, перекладати, я вважав, що це, скорше за все, такий крок, який е, буде просувати наших письменників в світі. Бо, бо у нас дуже є класні письменники, той самий Сашко Дерманський, але його мало хто знає. Мало того, перекладачів з української в світі дуже мало. Це є певна проблема. Тому я думаю, що коли ми тут переклали англійською мовою, хтось да прочитає за кордоном і зацікавиться. Це питання тільки часу.
Угу. Угу. Тобто це якби на майбутнє.
Да, це такий закид на майбутнє.
Угу.
Ось, тобто якісний продукт сам себе може просувати.
А, за, якщо це було двадцять шостого грудня минулого року, я знову повертаюся до офіційного дня народження, за цей час чи вдалося вам вже м- заявити про себе на книжкових майданчиках? Я маю на увазі, чи, можливо, це форуми, можливо, це виставки, можливо, ще щось.
Так, е, да, ми їздили на форум В Д Н Г в Київ. Зараз збираємося на книжковий арсенал. Е, у нас досить маленький асортимент, тому ми беремо там стенд разом з іншим нашим дружнім видавництвом.
Угу. А, чи можуть е, до вас звертатися, і як, вірніше, до вас звертаються е, в ті самі письменники? Е, чи є у вас певний відбір, чи багато ви відмовляєте, чи навпаки ви зараз абсолютно відкриті, ви кажете «Welcome, прошу, заходьте і будемо разом щось думати».
Ну, сталося так, що я знаю особисто багато е, гарних дитячих письменників, тому поки що я до них звертався з тим проектом.
Угу. Тобто, скажімо так, все під контролем, так?
Да. Мало того, ми не можемо зараз фінансово випускати великий асортимент, тому кожну книжку, яку ми видаємо, ми маємо дуже розраховувати, розмірковувати над цим проектом.
Угу.
Мало того, зараз не такі вже гарні часи в Україні, і економічно, і для книг, і настрій у читачів може бути різний.
Ну, так.
Тому,
От, до речі, читачів. Е, величезна, я про технологію зараз трошки хочу сказати. Зараз на столі е, друковані видання, друковані книжки. Це верх насолоди для людини, яка любить читати, тому що взяти в руки живу книжку, спрацьовує кінестетика, там і запахи, і аромати, і все-все-все інше. А що ви скажете про електронні книжки, про аудіокнижки? Чи ви також будете, плануєте, наприклад, працювати в цьому напрямку? Чи є, на ваш погляд, між цими напрямками, що я зараз назвав, певна якась конкуренція? Чи не треба її так навіть називати?
ну, конкуренція може бути в тому разі, якщо люди працюють на однакових умовах. А ринок електронних книжок – це фактично дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків контрафаху, це піратські книжки.
Угу.
Тому конкуренції тут бути не може. Тут може бути тільки те, що людина отримала більш якісну насолоду, отримуючи паперову книжку.
Ми... Ми можемо говорити тут одразу про е, законний е, захист е, прав не тільки споживача, а в першу чергу прав автора, прав е, видавництва, адже ви також маєте певні права і обов'язки перед автором і, так, і перед нами, як споживачами. Як тут е, зараз ситуація?
Дуже погано.
Дуже?
Дуже.
Е, погано через те, що у нас зараз війна?
Ні.
Чи погано тому, що у нас дуже неврегульовані оці от моменти?
В першу чергу у нас люди не звикли розглядати будь-яку книжку, будь-який електронний файл як інтелектуальну власність. Тобто ті люди, які скачують книжки на піратських сайтах, вони навіть не думають про те, що вони в той час крадуть.
Угу. Це мається на увазі і, і як скачування текстового файлу, так і аудіо, аудіального файлу.
Так і текстово, да, так же.
Угу.
Ну, у нас немає ще відповідальності. Вірніше, у нас законодавчо, у нас є відповідальність, задекларована відповідальність за це, але воно у нас поки що працює.
У нас немає, немає дієвого механізму, навіть погано дієвого немає.
Ну, ді... от, дієвого механізму у нас немає. Ну, механізм є. Да? Ну, він чомусь у нас не працює. І... Окей, ви самі, як видавництво, ви плануєте м- е- працювати в напрямку електронних книжок і аудіального продукту?
На сьогодні ні.
Знову-таки, тому що це...
Це не має сенсу.
Угу.
В таких умовах це не має сенсу.
А ви можете говорити, наприклад, так як ви вже сказали, що не один десяток літ ви зав'язані з цим і бізнесом, і напрямком. А, як смаки міняються, залишаються е, певними, чи, чи що? Чи що з ними відбувається?
Да, міняється. Ну, наприклад, раніше діти більше читали текстових книжок. Зараз вони вимагають малюнки. Тобто йде такий рух. Коли ми починали, майже не куплялися і комікси. А зараз це велика група дитячих книжок.
Угу.
Тобто діти рухаються в такий бік, де менше тексту, більше ілюстрацій.
Ем, чи не говориться про це, що я не хочу багато читати, я не хочу напружуватися, а дай я малюнок гляну?
Може бути, але треба їх питати.
Треба їх питати. Ну, ну ви ж видавник, ви знаєте, як. Мені здається, ви настільки тонко їх відчуваєте і розумієте, що вони хочуть, що якщо би не було цього чуття, то, напевно, і важко було б цим займатися.
Да, треба вгадати те, що подобається читачам, підібрати і запропонувати на той вік, в той час ту книжку.
Угу.
Тоді, да.
А чи є у вас, чи є у вас конкуренти на вінницькому ринку? На вінницькій території?
О.
Я маю на увазі саме по дитячим, бо ви ж себе позиціонуєте як видавництво, в першу чергу, дитячої літератури.
Ну, звісно, є, тому що дитячі книжки видаються майже в всіх видавництвах, і вони продаються в Вінниці.
Угу.
Тобто зараз же немає обмежень. Тобто будь-який читач, який хоче вибрати книжку, може піти в книгарню і там вибрати. Може в інтернеті подивитися, в інтернет-магазині, навіть не виходячи з дому.
У вас є присутність в всесвітній мережі, тобто у вас є інтернет-магазин. У вас є сторінка, у вас є інтернет-магазин.
Да, у нас є інтернет. Да, у нас є книгарня своя, інтернет-книгарня, і ми там продаємо свої книжки.
А, це приємно. Це дуже приємно, що у нас в Вінниці відкрилося іще одне видавництво.